Привіт, любителі музики! Ласкаво просимо назад на Stage Vibes. Ваш пропуск за сцену до історії про артистів, які торкаються наших сердець. Я Анна, і сьогодні ми вирушаємо у подорож, яка найчарівнішим чином поєднує минуле та сучасність. Ми поринаємо у світ жінки, чиїй голос може змусити вас танцювати і одночасно викликати сльозу. Klavdia Petrivna, якщо її ім'я для вас нове, приготуйтеся відкрити звук, який ви раніше не чули. А якщо ви вже знаєте її музику, тоді вас чекає справжній подарунок. Acronym. Корені історія Клавдії починається в Україні, країні, де музика вплітається у повсякденне життя. Від весіль та жнив до тихих моментів біля вогню в зимову ніч. Звуковий ряд її дитинства був прекрасною сумішшю сільських хорів, місцевого радіо та бабусиних колискових, які передавалися з покоління в покоління. Мені подобається уявляти маленьку Клавдію, можливо, всього 6 років, яка стоїть посеред вітальні з волоссям у косах і використовує гребінець як мікрофон і наказує своїм дядькам аплодувати у такт. Вона не просто співала пісні, які чула, вона їх володіла навіть тоді. І це були не лише народні мелодії. У її батьків була прихована колекція західних платівок. Тому поряд із древніми баладами вона слухала The Beatles, Queen, а згодом Мадонну. Це був ідеальний рецепт для двомовного музичного серця, такого, що міг говорити і народне, і поп у рівній мірі. Знаходження її звучання. З ростом Клавдія почала поєднувати два світи, які вона любила. Уявіть мелодію, яка могла лунати у дерев'яній церкві при свічках у Карпатах. А потім уявіть її, що вона їде на глибокому, сучасному електронному ритмі. Це злиття стало її підписом. Вона не переслідувала останній хіт, вона створювала щось унікальне для себе. Звісно, спочатку не всі це розуміли. Деякі народні традиціоналісти дивувалися, чому вона змішує електроніку з чимось таким чистим. Деякі шанувальники поп-музики не розуміли, чому вона використовує мелодії, що здавалися такими старими. Але Клавдія не дотримувалася правил. Вона довіряла своїм інстинктам. І цей інстинкт привів її до пісні, яка все змінила – моторошна любовна балада, побудована на мелодії з 19 століття, накладена на ритм, що міг заповнити танцпол нічного клубу. Вона стала вірусною. Мільйони прослуховувань. Раптом радіостанції від Києва до Кракова почали питати, хто ця жінка? Прорив зараз, коли увага зосереджена саме на ній, Клавдія почала тури. Спочатку невеликі інтимні клуби, потім більші та більші майданчики.
Одна з моїх улюблених історій з її концерту у Варшаві. Посеред пісні натовп просто взяв і захопив ініціативу. Сотні людей співали разом з нею приспів без інструментів, лише голоси у ідеальній гармонії. Вона стояла там, усміхаючись, з закритими очима, вбираючи все це. Її живі виступи – це більше, ніж концерти, це захоплюючі враження, вишиті сценічні декорації, народні танцюристи, що кружляють, і освітлення, яке здається, ніби ти потрапив у сон. Коли ти там, ти не просто дивишся на виступ, ти його частина. Пісня за піснею. Давайте пройдемося деякими з пісень, які визначають її кар'єру. Спершу. Це повільно затягує вас у світ, майже як історія, шепотіма під чай. А потім наполовину ритм падає, і вся кімната піднімається разом із ним. Далі чиста поезія. Вона про те, щоб залишити своє маленьке рідне містечко заради міста, переслідувати мрії, але носити пісні дому у серці. Це гірко солодко, і ви чуєте цю боротьбу у її голосі. І, звісно, «Ту», яку шанувальники тримають найближче до серця. Вона про село її бабусі. Щоразу, коли вона виконує її наживо, можна побачити, як люди витирають сльози, навіть якщо вони ніколи не були в Україні. Ось магія музики. Вона говорить безпосередньо до серця. Чому вона важлива? У світі, де музика іноді може здаватися швидкою модою, тут сьогодні і завтра зникне, Klavdia Petrivna є доказом того, що пісні все ще можуть нести душу та історію. Вона не просто підтримує український фольклор, вона дозволяє йому зростати, еволюціонувати і говорити новому поколінню. Її робота – це культурний міст, що об'єднує людей за віком, мовою та походженням. Чи розумієте ви слова чи ні, ви їх відчуваєте. І це щось, що не можуть створити алгоритми, це можуть зробити лише художники. Заключні думки. Отже, моє запрошення до вас після цього епізоду: послухайте Клавдію Петрівну. Не просто на фоні під час хатніх справ. Справді слухайте. Нехай мелодії перенесуть вас у несподіване місце. Ви можете опинитися, що танцюєте. Ви можете опинитися, що плачете. І якщо вам пощастить, ви можете зробити і те, і інше одночасно. Це все на сьогоднішній Stage Vibes. Я Анна, і до наступного разу. Тримайте музику гучною і серце широко відкритим.